Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. Шостий розділ, перші п'ять віршів. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм, хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним, і додав, Син людський є володарем і суботи. Чим відрізняється справжня істинна духовна впевненість від фальшивої? Саме сьогодні ми з вами і будемо відповідати на це запитання. А також сьогодні ми з вами розглянемо три запитання, які допоможуть нам розмірковувати і досліджувати свою духовну впевненість. Це відео – це друге відео про духовну впевненість. Ті, хто не дивився вчорашнє відео, запрошую його подивитися, тому що сьогоднішня наша розмова, вона буде продовженням того, про що ми говорили вчора. Тож, духовна впевненість може бути істинною або фальшивою. І дуже важливо знати справжні критерії, як відрізняти істинну духовну впевненість від фальшивої. Ми з вами бачимо тут Ісуса Христа, учнів Ісуса Христа і фарисеїв в цьому уривку, і всі вони сповнені духовною впевненістю. Але ж ми з вами розуміємо, що духовна впевненість фарисеїв, вона є фальшивою, вона є несправжньою. І ми з вами бачимо, наскільки вони сміливі, маючи фальшиву, несправжню духовну впевненість. Фарисеї настільки впевнені в своїй духовній впевненості, в тому, що вони знають, як догоджати Господу і догоджають Господу, що вони викривають навіть самого Ісуса Христа, і вони звертаються до Ісуса Христа з претензією, що роблять твої учні, чому ти їх навчаєш, ти не можеш бути Сином Божим. Так думають фарисеї, але ж вони помиляються. Тож справжнім критерієм, за яким ми маємо відрізняти фальшиву духовну впевненість від справжньої духовної впевненості, не можуть бути емоції або сміливість. Справжнім критерієм духовної впевненості є реальна основа, на якій я засновую свою духовну впевненість. Тобто я маю подивитися не просто на свої емоції, не просто на свою впевненість, не просто на свою сміливість, не просто на те, що я без всякого сумніву впевнена в тому чи іншому по відношенню до своїх відносин з Господом.
А я маю подивитися на ту основу, на якій стверджується моя духовна впевненість. І для цього треба порозмірковувати, для цього треба дослідити свої думки, свої емоції. І іноді треба зняти декілька шарів, якщо так можна сказати, зі своїх переживань, зі своїх думок, щоб дістатися до найглибших, найфундаментальніших думок свого серця. Тому що саме наші думки, а не наші емоції, відкривають нам справжню основу нашої віри, нашої духовної впевненості. Тож справжня істинна духовна впевненість – це коли людина стверджується на тому, що зробив Ісус Христос, щоб розуміти своє становище перед Господом. Для цього треба знати, що зробив Ісус Христос, тому що сатана завжди атакує нас у тих сферах, де ми не знаємо, що зробив для нас Ісус Христос, де ми не стверджуємося на Ісусі Христі, де ми дуже поверхнево знаємо те, що зробив задля нашого спасіння, задля мого спасіння Ісус Христос. Тож будемо з вами досліджувати, будемо з вами читати Слово Боже, будемо з вами молитися, щоб Дух Святий відкривав нам те, що зробив Ісус Христос задля нашого спасіння, щоб стверджуватися виключно на тому, що зробив Ісус Христос, а не на тому, що робимо ми. В реальному нашому християнському житті, допоки ми ще живемо в грішному світі і залишаємося ще грішними людьми, попри те, що вже є народженими згори, кажу про тих, хто вже повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. В нашому реальному християнському житті відбувається боротьба між фальшивою духовною впевненістю і справжньою духовною впевненістю. І в цій духовній боротьбі ми з вами маємо перемагати і стверджувати своє серце, свою віру, свою духовну впевненість саме на Ісусі Христі. І сьогодні хочу запропонувати вам три запитання, які допоможуть нам порозмірковувати над своїм духовним життям, над своєю духовною впевненістю, над тим, що відбувається в серці кожного з нас. І ще більше пізнати себе, пізнати своє серце, дізнатися про свою духовну впевненість та зрозуміти, як ми можемо ще більше стверджуватися на Ісусі Христі. Тож перше запитання. Який вид духовної впевненості, тобто істинний чи фальшивий, ти практикуєш щодня? Ми саме щодня з вами практикуємо свою духовну впевненість. І ми маємо розрізняти, де ми спираємося на свої вчинки, і це насправді відбувається нерідко, навіть часто, і де ми з вами спираємося на те, що зробив Ісус Христос. Треба розрізняти і досліджувати. Друге запитання. Який фальшивий вид духовної впевненості особливо притаманний твоєму духовному життю? Життю кожного з нас, духовному життю кожного з нас притаманний певний вид фальшивої духовної впевненості, тому що ми всі грішні. І, на жаль, ніхто з нас не є виключенням з цього процесу спирання на щось, що робимо ми.
Питання в тому, чи ми розуміємо це, чи перемагаємо ми це тим, що пізнаємо Ісуса Христа, тим, що каємося в своїй фальшивій духовній впевненості, в тому, що ми ще більше і більше спираємося на Ісуса Христа. Тож сенс цього запитання, на що саме зі своїх справ, зі своїх вчинків я спираюсь, зі своїх заслуг я спираюсь, думаючи, що саме вони є підставою, що Господь мене приймає, що я догоджаю Господу, що сьогодні Господь почує мою молитву, відповість мені на мої бажання і так далі. Тобто я кажу просто приклади реальних думок, які є в серці кожного з нас, і як наша фальшива духовна впевненість може працювати в нашому серці. І третє запитання. Що я можу робити вже сьогодні, щоб більше пізнавати Ісуса Христа і щоб ще більше спиратися саме на те, що зробив Ісус Христос, задля того, щоб я була прийнята Господом чи прийнятий Господом, щоб я був чи була прощена Господом, щоб я стала чи став дитиною Божою. Що я сьогодні можу робити ще більше? І давайте з вами будемо розмірковувати над цими запитаннями, тому що вони дадуть нам можливість і ресурс ще більше пізнавати Ісуса Христа, ще більш організувати своє життя таким чином, щоб пізнання Господа займало в нашому житті не просто якесь периферійне місце, а щоб пізнання нашого Господа було центром нашого з вами життя. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож запрошую радо вас доєднуватися. Також запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу. А через це більше людей дізнаються про Ісуса Христа, читають Слово Боже, навчаються розуміти Слово Боже, вірити в Ісуса Христа та любити Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.